Чувак, я тобі більше скажу, я сам не знаю, як його брати.
Капець, <laughs> телепало.
Де всі тусуються боги? У Древній Греції!
Як лижі.
Накаталась, накаталась.
Руки прибирай. І от ти маєш дихати так, щоб вазон підіймався, опускався. Коли вдихаєш так.
О, молодець!
Нагадує роди.
Вот шаг сделал, оп, воткнул голень.
О.
Давай, давай.
Варіант 2 ми покажемо. Це все Паша робив. Два.
Тепер більш про Рівне.
Ще трішки. Ще трішки. Ще трішечки.
Бачиш, от тут вже ти не тільки мене бісиш. Відкриваємо завісу.
Хто насправді на цих?
Відкривай.
Отож, ви бачите, це ви себе пізнали.
Батьки мене заспокоювали, казали, що я не малий, що я просто компактний. Це все рівно, що обізвати дівчину не крокодил, а лакоста.
На сендвіч!
На сендвіч, хочемо їсти!
Потім гостимо вас навіть.
Я там їжу заказувала, нехай мені принесе її красавчик під номером 9.
Угу. Я передам. Тупа.
І одразу
Хотів відповісти їм в рифму, та не маю я таку класну рифму. Друзі, не переживайте, все безпечно. Я знаю. Зараз.
Ти знаєш, як ним користуватися.
Я розберуся.
Summertime and the living is easy.
Що ви можете мені запропонувати, пані Оля? Я дуже трудився ще в цій студії і дуже мені спекотно спрага замучила.
Зовсім скоро в Рівному з'явиться поліція.
І ми взяли інтерв'ю у Рівненських.
Уда, УДАІ.
Я взагалі.
Хто?
Будьте завжди з нами в прямому ефірі о 20:20 на Рівне 1.
Гарних вам вихідних, па-па.
Only, only rock and roll.